Всім добрий день ще раз. Е, хочу показати ще таку моєчку на відео фірми Titan T T B шістсот шістдесят дев'ять P R W один і вісім кіловата. Бо попереднє відео робив і в мене якраз там піс-, ну, це сам пістолет, я маю на увазі, сама та насадка не підходила, я маю на увазі. І зараз от, думаю, ще хвилинку знімлю відео, покажу, щоб люди розуміли, як, як оці китайські пінники, як вони дають піну і так далі, чи вартує, чи не вартує мити. От дивіться, маємо там на дні налив тої піни. От маємо такий китайський пінничок. Це під любу, під любу мойку вони роблять, і покажу зараз, як воно, як воно дає. Тут собі можна відрегулювати трошки менше. Їде хімія. Ну, тобто, бачите, ідеально, так само, як на мойці. Бо через двигун, через двигун, відповідно, через той бачок ззаді воно не дає, воно дає більше мильний розчин такий. І пробуємо, зараз будемо то зразу змивати, будемо так казати. Так, пробуємо, змиваємо. От собі можна зменшити, збільшити.
Мойка, по суті, досить хороша, кажу, люди брали для інтенсивних робіт, що зранку до вечора, рік часу без перестанку витримувала миття моторів і так далі. Так що не завжди будемо казати, розкручена марка показник для якоїсь покупки. Є й дешевші, але відповідно також гарні речі. Так що дуже дякую за увагу, все гарного дня вам, дякую, до побачення.